Сьогодні готую скумбрію, запечену в духовці. Скумбрія – смачна риба, але з цим соусом вона виходить ще смачніша. І готувати цю страву дуже легко та просто. Цю рибку можна подавати і на різні свята або для сімейної вечері. Розпочинаємо. У мене ось такі дві рибини. Я їх уже розморозила та промила. Далі потрібно нашу рибку почистити від плавців, голови, внутрішнів та кісток. При цьому гарно вичищаємо рибку від чорної плівки усередині, бо вона дає гіркоту, а нам цього не потрібно. Потім іще раз промили та протерли паперовим полотенечком нашу рибку. Далі нарізаємо ось такими шматочками. Коли наша рибка запечеться, буде готові порційні шматочки. Перекладаємо це все на деко, де і будемо змащувати нашу рибку соусом та запікати. Щоб приготувати соус для риби, нам потрібно всі інгредієнти змішати. Пропорції та назву інгредієнтів ви бачите на відео або в описі під відео. Коли все додали та перемішали, запах стоїть смакоти на всю кухню. Далі соусом змащуємо нашу рибинку. Цього соусу вистачає на дві рибини. Потім шматочки, які ми надрізали, ось так перевертаємо.
Все, наша рибка готова для запікання. Запікається все дуже швидко. 20-25 хвилин і готово. Дивіться, яка вона смачна та соковита. Так і хочеться швиденько спробувати та смакувати. Спробуйте й ви приготувати таку смакоту. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте вподобайку та не забувайте підписуватись на мій канал, щоб бачити іще більше цікавих рецептів. Усім па-па! Гарного настрою та смачних страв!